І всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди, дванадцятий сезон і дев'ятнадцята серія. Незер, незерські е, роботи. Ми починаємо! Незер, що ти хочеш мені сказати? Я, може, так ска- хотів сказати, що я зробив нову п'ять нових роботів незерських, і я можу направити на команду Problueplayer. Згіден? Е, так! І даже нас виправляю. Командо, там якісь роботи прийшли. Які ще роботи? Незер, це непогано. Тож я активирую Astrat форму, а ти якось програв. Тож, Незер, ти не з тим з- зв'язався. Твої роботи зараз програють. І Problueplayer exe, як ти того не знав. То я, може, і їм не маю. Активація Astrat форми. Кінець своїм роботом. Як ти думаєш, що це кінець ти їм? Та скорше тобі. Ні, що ти. Чому так? ш- Ой. Звичайно, ось. Що? Ти заморозив мою команду? Ти думаєш, що ти справді виграєш тому, як і ти заморозиш мою команду? Ти серйозно, Незер? Ти такий же думаєш, що такий сильний, але сильно такий же. Так? Тому що я можу твоїх роботів просто побити. Роботи! Атакуйте! Ким не вбити Problueplayer? Це ворог Незеру і Problueplayer exe. Знищити, знищити, знищити. Збільшення Х П. Тобі кінець. Незер, відпусти мою команду. Ч- чому? Ха-ха-ха. Як ти тепер? З'єднання меча і зірки Астра. Роботи, атака! Ай, вони мене вдарили. Вони все самі брали. Тому що ти знаєш, це набагато сильніше, ніж мій меч. Сильніше ти програєш. Ніколи! Це ти програєш. Незер, ти завжди програвав і разом з Problueplayer exe, навіть той момент, коли ми зустрілися. І то коли ти був з краєм, ти теж програв. Ти просто пішов, тому що ти просто слабак. Ні, мене не працює Astrat форма. Кінець. Іде твій Астрат. А-ха-ха. Активація Astrat форми, тільки це не одну хвилину. Вже активував. Але це не одну хвилину, а я справлюся вам швидкіше, ніж це буде станеться за одної хвилини. До активації. Швидка атака! Е.
Начав Х П. Ні, не роби це! Вікторі. Ні, Астрат, там вони всі заморожені. Активірую гліф вогню. Добре. Зараз. Ми всі. Ми всі примерзли, та цей незер вже точно обдурів. Ну так. О, ні! Він твоїх роботів просто знищив. Як ти міг просто зробити таких слабих роботів? І тебе є якісь варіанти? У мене є. А що як ми зробимо копію Астрата, тільки він буде мусульманином? Астрат християнин. Йому це не сподобається. А ми робимо, щоб його перемогти. Згіден? Згіден. І всім до побачення!